Уряд Естонії надав 20 тонн сухого молока, більше 4 тонн м'ясних консервів та 4,5 тонни консервованих супів для підтримки внутрішніх переселенців зі сходу України. Окрім цього, агентство ООН у справах біженців надіслало теплі ковдри, постільну білизну та засоби особистої гігієни. Загалом в Одеську область було надано допомогу на суму 1 мільйон 630 тисяч гривень. Виділені кошти були спрямовані на обладнання системи опалення, ремонт вікон, даху та побутових приміщень п'яти санаторіїв, де проживають переселенці зі сходу України.
Помощь вообще всеобъемлющая. То есть я хочу также сказать, что помимо вот того, что вы уже увидели, это продукты питания и теплые вещи, УВКБ ООН оказывает финансовую помощь, закупая материалы для утепления коллективных центров, для того, чтобы отремонтировать помещения, в которых живут переселенцы, и дать возможность людям жить, ну, в нормальных бытовых условиях. То есть закупаются материалы и строительные, и вот для Одесской области были, для семи коллективных центров были закуплены 20 машинок и 10 сушильных машин, также кое-какая мебель. Люди очень признательны.
Заявки для отримання гуманітарної допомоги збирали шляхом особистого спілкування всіх членів регіонального штабу з представниками міських органів влади і оздоровчих закладів, де проживають вимушені переселенці. Велику роль в отриманні вищезгаданої гуманітарної допомоги виконали структурні підрозділи ДСНС. Це один з найбільш мобільних підрозділів. Незважаючи на погодні умови, віддаленість населених пунктів, рятувальники надавали допомогу з транспортування, розвантаження та доставки гуманітарної допомоги.
Приходится принимать решения иногда молниеносно. Организации оказывают помощь, но, к сожалению, волонтеры ну, не всегда имеют возможность. Единственные мобильные, одни из немногих мобильных подразделений – это структурные подразделения государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Несмотря на погодные условия, отдаленность населенных пунктов, где компактно проживают вынужденные переселенцы, мы оказываем помощь в доставке, транспортировке, ну и загрузке, выгрузке данных материалов.
Першим гуманітарну допомогу отримали вимушені переселенці оздоровчих закладів СМТ Сергіївка Білгород-Дністровського району, де у переважній кількості проживають люди з особливими потребами. Гуманітарний вантаж також надійшов і до санаторію «Люстдорф», що знаходиться у Чорноморці. Найближчим часом гуманітарну допомогу також отримують люди з особливими потребами, які проживають в санаторії «Куяльник», матері з маленькими дітьми, колективного центру «Наті» та вимушені переселенці оздоровчого закладу «Добрий самарянин».